Одна із характерних рис святості людини – це просто прагнення робити добро для інших. Хоч часто то добро звучить дуже і дуже дивно. Сьогодні новий урок від Абби Макарія. Дуже радо вас запрошую. Цю історію розповідав Абба Петро. Розповідав так, що якось Абба Макарій пішов відвідати одного старця. І коли прийшов до нього, то застав його дуже хворого. А оскільки той був хворий, то Абба запитав у нього, чи хочеш їсти? Ну і той відповів, що з'їв би. А коли Абба Макарій розглянувся, то не було взагалі нічого, що там можна було би з'їсти в тій келії, в тій скинії. І тоді Абба запитав у цього старця, а на що маєш охоту? І старець відповів дуже і дуже дивно. Хочу тістечко. І уявіть собі, Абба Макарій без вагань зібрався і вирушив до Олександрії, що було досить-досить далеко. Просто по тістечко для цього старенького монаха, який захворів. І як описується книга і історія цього Абби Петра, феноменальним було те, що ніхто про цей факт не дізнався. Не випадково це останнє речення також вам зацитував. Дві справи мене дивують в цій історії. Боюся, що я на місці Абби Макарія би сказав, давай краще картоплі тобі вжарю, або бульйон зварю, це якесь толковіше, так? Але тістечка виконувати такі забаганки, це дивно. Але погодьтеся, любов – це щось, що спонукає насправді до дуже дивних речей. Люди, які живуть цією любов'ю, вони здатні на щось нереально прекрасне. І друга річ, яка мене дуже сильно здивувала, це останнє речення. Ніхто про то не дізнався. Не знаю, може би це якось зіпсувало репутацію того монаха. Зверніть увагу, тут так і не вказано ім'я того старця. Може би зіпсувало це якесь ставлення людей до нього, бо він такий святий, а тут тістечко йому захотілося, чи щось такого, так? Цього до кінця ми не розуміємо. Але теж зверніть увагу, що святість – це діяння заради добра якоїсь конкретної людини. І про це добро конкретній людині Не варто, щоби хтось знав. Господь бачить таємне, і Він вам в тому благословить, Він вам в тому віддасть, а при цьому то завжди стане великим добром для того, кому ви служите. Хай Бог благословить нас, слухайте, здобувати цю святість саме таким чином, цими простими речами, які багато часто від нас вимагають, а разом з тим є такими милими і приємними. От, нехай Господня благодать в цьому завжди буде з нами. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!